У сучасному ритмі ми звикли жити на повній швидкості. Дедлайни, новини, обов'язки, скролінг. Але чи зупиняєшся ти хоча б на хвилину, щоб запитати себе, як я зараз почуваюсь? Розслаблення – це не слабкість, це навичка, яка допомагає відновитися, зберегти ясність розуму і бути в контакті з собою. У найближчих відео ми поговоримо, як навчитися відпочивати без провини, що відбувається з тілом і мозком, коли ми розслабляємось, практичні техніки для швидкого перезавантаження. А поки напиши в коментарях, як ти розслабляєшся: чай, прогулянка, тиша, медитація, музика. Це буде спокійна, чесна і дуже людяна розмова. Залишайся на каналі і бережи себе.